Доброго дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні в нас мова про продукти. Продукти, які дарують молодість, відновлюють шкіру, розгладжують морщини. Якщо морщин немає, вони попереджують утворення морщин. Також дуже добре впливають на кістки, м'язи і сухожилля. І ці продукти потрібно вживати після двадцяти п'яти років. Що ж це за продукти? Це продукти, які містять колаген. Колаген – це білок, який утворюється нашим організмом. І він покращує роботу шкіри, відновлює волосся, нігті, зменшує кількість морщин на обличчі, також підтримує внутрішні органи, зв'язує хрящі, кістки і м'язи. Після двадцяти п'яти років колаген різко знижується, тому потрібно вживати продукти, які збагачені на колаген. Продукти збагачені. Що сюди входить? Перше, це є кістковий бульйон. Це є бульйон із кісток і сухожиль. Додатково додається м'ясо. Коли довше проварювати кістки і сухожилля, там вивільняється білок колаген, а також амінокислоти, мінерали, сірка, магній, кальцій, які відновлюють сухожилля і кісточки. Також желатин. Желатин ми даємо в холодці, даємо в десерти. Він багатий на колаген. Курка та індичка. Але брати жирніші сорти, вони є також джерелом колагену. Коли ми беремо курку, тоді брати краще гомілки, вони більш жирніші і там міститься більше колагену. Наступне це є жирна риба, особливо червоні сорти риби, лосось, а також скумбрія. Вона містить багато колагену для відновлення шкіри, покращення регенерації шкіри. М'ясо яловиче і наш улюблений продукт, який ми вживаємо щодня, це є яйце, яйця. У яйцях є пролін, а також гліцин. Вони заспокоюють нервову систему гліцин. Гліцин відновлює серце, заспокоює серце, і також він виробляє амінокислоти і виробляє речовини, які покращують всмоктування колагену. Тобто щодня з'їдати одне яйце дає вам колаген на цілий день. З вами була лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Підписуйтеся на мій канал. На все вам добре. До побачення.